Номер 7 Владислав Блонський, номер 8 Володимир Горень, номер 11 Василь Красій. Ось саме Василь Красій був в атаці в цьому епізоді. Ну, ураганівці продовжують боротьбу за срібні нагороди. Ось тут Ростислав Мединський такий. Забігати наперед не будемо, тому вже подивимось, яку гру продемонструють обидві команди. Семенчук і знову Станіслав Остап'юк на місці. Руху Контиліум Груп. І буде, ну, і вже від того розумітимуть, яке ж місце посяде франківська команда. І тут відбиваються рухівці. Ну, як я вже сказав, в чемпіонаті області команди грають. Одна команда в чемпіонаті області пропускає тури, і ось неможливо будь-які там провокації з боку країни-агресора. З земляками з футзального клубу «Ревера». В першому таймі вчорашнього поєдинку суперники видали доволі цікаву гру. Він захищає кольори Городенківського пробою. Чи він зможе зберегти? Ну, достатній досвід виступів що на футзальному, що на футбольному майданчиках. І Блонський, друзі. У нас ще цілий тайм нашого поєдинку. Тому не будемо забігати. Тут уже Кузів. Кузів, друзі. Тодорів. Дальній удар Тодорєва. Складається Кузів. Він так користується своїми антропометричними даними, ну і користується доволі упевнено, адже ух, пробивають у нас рухівці. Коломийські Вовки та Ямницький Рибак АСК. Ось це переключення на футбольний сезон, воно вже йде повним ходом, про це потрібно вже говорити. Адже, як я вже сказав, добігає до завершення футзальний сезон. Це у нас така собі фінішна пряма. Друге попередження він отримав за симуляцію, тому все могло бути. Але це все ж таки штрафний удар для галійців. 6, 7 хвилин 46 секунд до завершення матчу. Остап'юк. Остап'юк на місці. Демонструє він, що в тих моментах помітне бажання тут забити, не лише збільшити свою перевагу, але й щоб це зробив Роман Третяк, ось як зараз Роман. Так, ось те, що я казав, Третяк буде до останнього намагатись забити, але ось тут не пожаліє він м'яча для Романа Горбатого. Не точно, не порозумілись до кінця. Отут Остап'юк, може бути вихід 3 в 2. Пробиває повз ворота. Відзначився пентатриком, а його команда перемогла з рахунком 5-2, але у підсумку, та що ж це таке суперника? Проти нього Горбатий, проходить суперника Демидюк. Ще одного б'є Демидюк і шпагат від Миколи Плетеницького. Ось Красій.
Третяк. Третяк, вихід в один в один. Пробиває Третяк, і м'яч проходить буквально за кілька. Няка ще раз з днем народження. Помиляється Демидюк при передачі. Блонський. Що зробить Блонський? На Горбатого і встигає Роман Горбатий. Поєдинок 17-го туру між Франківською Галією та Рухом Контиліум Груп завершено. Рахунок матчу 5-0.